Су-35, авиаудары.
Вночі ворог знову атакував Харків. Російська ракета влучила по одній із шкіл.
Вже понад сотню навчальних закладів зруйновано в Харкові через ворожі атаки.
Окупанти обстріляли Харків і знищили місцеву школу. Те, що залишилося від школи, ви можете побачити на кадрах. Під ворожий вогонь потрапив Шевченківський район і місцева школа, від якої залишилися тільки руїни.
Ворог націлює свої ракети на нашу освіту, на наше майбутнє і намагається знищити наших дітей. За цей час пошкоджено 248 навчальних закладів. Це 56% від існуючих в місті. Кожні 3 дня знищується навчальний заклад.
Школа для мене – це дім і заклад, в якому я навчаюся до 12 років, щоб потім в мене була освіта і я зміг поступити.
Ну і от шкільне своє життя зустрів за часів війни. Оце сусідній клас був української мови, в якому ми навчались. Отут був десь під завалами наш клас, кабінет історії, кабінет української. Отак дуже символічно, що в такі кабінети саме завалило.
Моего нет, мой разрушен, он там вот под завалами.
Да, это он.
Дуже моторошно, оскільки тут, не дивлячись на обламки, тут є якісь старі речі, і це навіяки, мабуть, якісь спогади. Я ще дивлюся, може, щось своє знайду. Там раніше роздягальні були, а тепер <laughs> склад речей. Ну, так.
Отут на подвір'ї 1 вересня завжди були свята. Двір був повен квітів, клумби, газони. І отут багато було ялинок. Бо кожен випуск з 69-го року висаджував ялинки. І вони вже такі великі були, вище, чим приміщення нашого закладу.
Ну, перш за все, тут було радісно, як мінімум.
Це місце щасливих учнів. Це точно.
Люблю школу нашу дуже.
Сьогодні те приміщення повністю зруйноване. І відновленню воно не підлягає, на жаль.
47-й ліцей обраний фондом як найбільш постраждалий під час російської агресії. Цей ліцей було практично повністю зруйновано. Ми бачимо тут на прикладі цих розбудов, що тут практично все зруйновано і потребує детальної переробки. І ця школа буде взірцем. Це найбільша школа буде в Україні, в якій буде запропоновано найсучасніші технології, найекономічніші джерела енергії. Учні будуть дуже задоволені форматом цього навчання в цьому ліцеї.
It's not only about the school as a building, so it's about the general idea of rebirth.
Цей проєкт цікавий тим, що ми починаємо саме з відновлення навчальних закладів в місті Харкові. Тому що храм науки – це дійсно перше джерело міста.
Сьогодні ми дуже вдячні тим інвесторам, які зголосилися допомогти нам в відбудові цієї школи. Ми дуже цього чекаємо, готові всіляко допомагати, бо розуміємо, наскільки важливо сьогодні відбудувати цей ліцей.
Початкові роботи ми всі проводимо під час фактичної агресії Російської Федерації. Ми надіємося, що війна закінчиться і вже будівельні роботи ми почнемо вже в мирний час.
Відновлювати будинки почали ще торік.
Здесь практически не было, ну, вы видите, панели.
Я буду дуже рада, якщо відбудують усі школи і місто знову стане з дуже розумними дітьми. Це буде круто.
Відновлення чекають в першу чергу діти. Вони хочуть сюди повернутися. Поверніть надію дітям, вчителям, щоб було дітям куди повернутися і продовжити навчання. Ми дуже скучаємо за цією школою. І хотілося б, щоб мрії дітей збулися. Допоможіть, хто може, відбудувати нашу рідну 47-му.
Ми запрошуємо всіх учнів, які закінчили цю школу в минулому, а також батьків сьогоднішніх учнів цього ліцею, залучатись до підтримки цього будівництва і надавати свою практичну фінансову допомогу в розбудові даного ліцею. А також запрошуємо всі небайдужі організації міста Харкова і України до співпраці по відновленню Харківського ліцею номер 47.
Дуже боляче на це все дивитися і дуже шкода, але віримо в те, що школа відбудується і буде ще краща.
Навчання, воно потрібне всім, без нього ніяк. І це, перш за все, це розвиток людини як такої. Тому я вважаю, що перш за все треба збудувати школу, бо тому без цього ніяк.
Ну, мені б дуже хотілося, щоб замість уламків на цьому місці стояла нова відновлена школа, мабуть, краще навіть, ніж була. Я була б дуже рада повернутися сюди, побачитися зі своїми друзями і знову навчатися очно.
Мені б хотілося, щоб як можна скоріше була відбудована наша школа, щоб майбутнє покоління не втрачало цей шкільний досвід спілкування, живе спілкування з дітьми, з однолітками, і щоб сучасна нова школа приносила радість та якісну освіту дітям.
Мені до сих пір не віриться, що немає того приміщення, немає того актового залу, де проводилися свята.
Наразі в Харкові дуже багато шкіл зруйноване, але я дуже хочу, щоб їх поскоріш відбудували, щоб діти пішли до школи, бо я дуже хочу спілкуватися, навчатися, ходити пішки до школи. Я хочу прожити ці навчальні роки і запам'ятати їх на все життя.